Для одного з цих найменших. Урок сьомий, вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Пам'ятний вірш. Тоді каже цар до тих, що праворуч нього: «Прийдіть, благословенні Отця мого, успадкуйте царство, уготоване вам від заснування світу». Матвія, двадцять п'ятий розділ, тридцять четвертий вірш. Хто є найменшими братами Ісуса? Голодні, спраглі, переселенці, жебраки, хворі, в'язні. Матвія, двадцять п'ятий розділ, з тридцять сьомого по сороковий вірші. В інших біблійних віршах згадуються глухі, сліпі та каліки. Давайте вивчимо деякі приклади з Біблії, щоб дізнатися, як нам ставитися до найменших братів моїх. Нарешті запитайте себе, що я можу зробити, щоб допомогти найменшому з братів Ісуса. В даному урокові об'єднані наступні дні – вівторок та середа. Бог піклується про нужденних. Служіння Ісуса, гуманітарні закони, біблійні приклади, турбота про бідних, турбота про нужденних. Бог піклується про нужденних. Служіння Ісуса. Ісус відповів їм і сказав: «Ідіть і розкажіть Йоанну те, що ви бачили і чули, що сліпі бачать, криві ходять, прокажені очищаються, глухі чують, мертві воскресають, убогим Євангелія проповідується». Луки, сьомий розділ, двадцять другий вірш. Ісус прочитав Ісаї, шістдесят перший розділ, в синагозі в Назареті. Цей уривок є визначенням служіння Месії.
Ісус ставився до нужденних зовсім інакше, ніж зазвичай до них ставилися у той час. Люди думали, що вони страждають за свої гріхи, тому поводилися так, ніби вони були прокляті Богом. Ісус любив їх і бачив у них перспективних членів Царства Небесного. Він намагався задовільнити їхні потреби і ділився з ними надією Євангелія. Гуманітарні закони. Якщо серед тебе буде вбогий із братів твоїх, у будь-яких з воріт у твоїй землі, яку Господь Бог твій дав тобі, то не будеш закам'яняти свого серця і не замикай своєї руки від свого бідного брата. Повторення закону п'ятнадцять сім. Бідність ніколи не буде знищена. Повторення закону п'ятнадцятий розділ одинадцятий вірш. Марка, чотирнадцятий розділ, сьомий вірш. Тому Бог дав Ізраїлю закони для захисту тих, хто є в потребі. Вихід, двадцять третій розділ з десятого по одинадцятий вірші. Землі не засівалися кожного сьомого року, і бідні могли їсти з них плоди. Левит дев'ятнадцять чотирнадцять. Заборонялося лаяти глухого або спотикати каліку. Левит, двадцять третій розділ, двадцять другий вірш. Частину врожаю залишали нужденним. Бог пообіцяв благословення тим, хто їм допомагатиме. Псалом сороковий, перший розділ, приповісті двадцять вісім двадцять сім. Божа любов до нужденних є натхненням для нас. Як ми не можемо любити і піклуватися про тих, хто цього потребує? Біблійні приклади. Турбота про бідних. Продай усе, що маєш, і роздай бідним. Я віддам половину свого майна бідним. Луки, вісімнадцятий розділ, двадцять другий вірш, дев'ятнадцятий розділ, восьмий вірш.
Між історією про багатого юнака, Матвія дев'ятнадцятий розділ шістнадцятого по двадцять другий вірші, Марка десятий розділ з сімнадцятого по двадцять другий вірші, Луки вісімнадцятий розділ з вісімнадцятого по двадцять третій вірші і Закхея, Луки дев'ятнадцятий розділ з першого по десятий є схожість між історією про багатого юнака і Закхея є схожість. Те, як вони ставилися до бідних, відображало їхні серця та їхні стосунки з Богом. Подібність. Обидва були багаті. Обоє хотіли зустрітися з Ісусом. Обидва прагнули вічного життя. Відмінності. Багатий юнак. Ісус попросив його роздати багатство бідним. Йому потрібно було віддати все. Він відкинув Ісуса. Ісус засмутився через його жадібність до грошей. Закхей. Він охоче запропонував роздати нажите бідним. Йому потрібно було віддати половину свого багатства. Він прийняв Ісуса. Ісус був щасливий, бо цей прийняв спасіння. Турбота про нужденних. Тоді Господь сказав до сатани: «Чи ти зважив на раба мого Йова, що нема такого, як він на землі, чоловіка непорочного та справедливого, що боїться Бога і уникає зла?» Йова один вісім. Чому Йов був непорочним чоловіком? Йова, двадцять дев'ятий розділ, з дванадцятого по шістнадцятий вірші. Я рятував бідних, які кликали про допомогу. І сиротам допомагав, яким ніхто не міг допомогти. Той, хто гинув, благословляв мене. Я спонукав серце вдови співати.
Я зодягався в праведність, як у свій одяг. Я був очима для сліпих і ногами для кульгавого. Я був батьком для нужденних. Я брався за справу незнайомця. Вчився у Йова. Він був проактивним, визначав потреби навколо себе та відповідно діяв. Думки з гори благословення. Розділ другий. Заповіді блаженства. Сторінка двадцять третя. Для багатьох життя є болісною боротьбою. Вони відчувають свої недоліки. Нещасні, вони думають, що їм немає за що бути вдячними. Добрі слова, погляд, співчуття, прояви вдячності були б для багатьох оточуючих і самотніх, як склянка холодної води для спраглої душі. Слово співчуття, вчинок доброти знімуть тягарі, які важким тягарем лежать на втомлених плечах. І кожне слово чи вчинок безкорисливої доброти є вираженням любові Христа до втраченого людства.